Ми знаємо, що ви відправляєте хлопцям на фронт пиріжечки, а ми також напечемо. Кожен десятий житель – це внутрішньо переміщена особа.
Кожний п'ятий зараз захисник або захисниця.
Живемо вже як одна сім'я.
Вітаю глядачів Суспільного. Ми у Петриківці. Далі будемо говорити із головою об'єднаної Петриківської громади Наталією Коваленко. Будемо говорити про те, як громада живе в умовах воєнного стану. Вітаю, пані Наталі.
Вітаю.
Розкажіть про те, наскільки збільшилось населення вашої громади з початку повномасштабного російського вторгнення.
Так, дійсно, ви маєте рацію, населення громади збільшилося з перших днів війни, бо з перших днів війни громада приймає внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні в громаді кожен десятий житель – це внутрішньо переміщена особа. Тобто ми можемо говорити, що на 10% населення громади збільшилося. Ми сьогодні опікуємося, надаємо допомогу, надаємо прихисток внутрішньо переміщеним особам і десь 2400, 2000, ну, періодично змінюється кількість, але фактично ті, хто до нас приїхали з перших днів війни, вони залишаються, далі нікуди не виїжджають, у нас живуть, дехто вже працевлаштований, ми намагаємося надати і місце роботи, комунікують з нашими місцевими жителями, живемо вже як одна сім'я.
Де ці люди знайшли собі житло?
Ну, перш за все, ми створили такі три місця колективного проживання внутрішньопереміщених осіб. Це в наших комунальних закладах проживають внутрішньопереміщені особи і, звичайно, по приватних будинках.
Я знаю, що в Петриківській громаді садиби зеленого туризму, які припинили надавати туристичні послуги тимчасово, вони приймали вимушено переміщених людей, і люди жили в зелених садибах.
Це дійсно так. Наш славнозвісний козацький хутір з перших днів війни прийняв внутрішньопереміщених осіб, проживали у всіх будівлях, тобто це такий комплекс туристичний, де є і будівлі, яким більше 100 років, де показували екскурсії, що така хатина, вона, да, 100 років їй, то і в таких хатинах були розміщені внутрішньопереміщені особи, вони там проживали. Зараз дехто поїхав, бо звільнили їхні території, а дехто і по сьогоднішній день проживає там. Господиня, пані Наталя цього хутора, вона щодня варить такі великі казани борщу, вареників, картоплі, і вони всі разом однією сім'єю там.
Розкажіть про те, як інтегруються люди, які вимушено переїхали в Петриківку, як вони інтегруються в життя громади?
Створили ми такий спеціально сайт для внутрішньопереміщених осіб ВПО Петриківщини. Ми спілкуємося щодня з ними на цьому сайті. Задають вони питання, ми відповідаємо, намагаємося, щоб відчули вони себе своїми.
І щодо роботи, ви сказали, розкажіть, де у вас можна влаштуватись, де влаштуватися?
Так, так, ми, звичайно, з перших днів звернулися до наших підприємців, якщо є робочі місця, щоб запропонували внутрішньопереміщеним особам. Десь понад 100 осіб були Працевлаштовані в наших аграрних підприємствах на роботу. Є у нас і лікар, яка працює сьогодні лікарем-рентгенологом, вона із міста Слав'янськ. І дуже задоволені ми і вдячні за те, що в нас була потреба в такому фахівцю. Є і такі робочі у нас і в бюджетних сферах, і в освіті працевлаштовані, тому намагаємося людям допомогти з роботою.
Чи є ще можливість у громади прийняти вимушено переселених?
Ну, на сьогодні так дуже масово вже немає можливості, але там, де з приватних садиб, можливо, вже повертаються там, де звільнені території, то ми таки ведемо облік, і ну, це невелика кількість, але ще так зможемо прийняти там 200 осіб на ті місця, де люди виїхали в приватних садибах.
Скільки чоловіків і жінок громади пішли на фронт? Я знаю, що це десь близько тисячі.
Так, сьогодні десь близько тисячі жителів громади сьогодні мобілізовані, виконують свій обов'язок, захищають нашу батьківщину, захищають нашу рідну Петриківку. Я хочу сказати, що ми намагаємося тримати зв'язок з кожним, хто сьогодні виконує свій військовий обов'язок. Намагаємося тримати зв'язок з їхніми сім'ями, знати їхні проблеми, надавати допомогу продуктами харчування, можливо, там опаленням, дровами. Хлопці, які сьогодні на передовій, які потребують якихось побутових речей, якщо це, можливо, там і якась форма військова, другий комплект він не буде зайвий, бо ми розуміємо сьогодні і погодні умови, які.
Кожний п'ятий зараз захисник або захисниця, так, бере участь у війні з Росією.
Так.
Ви підтримуєте сім'ї, так, ви сказали.
Так.
Розкажіть, як громада включилася в волонтерство?
Ну, з перших днів війни ми створили єдиний волонтерський центр Петриківщини.
Єдиний волонтерський центр – це що? От як це організовано? Кожний мешканець громади в певний час за графіком приходить і волонтерить, чи робить це вдома?
Ви знаєте,
Можливо, ваш досвід зараз знадобиться іншим.
перш за все, я хочу сказати, що всі працівники бюджетної сфери включилися в роботу волонтерського центру. Ми визначилися і якось, знаєте, так само собою відбувся такий розподіл. Там освітяни взяли собі фронт продуктовий, там виробляють тушонку, роблять там зараз ми встановили, і в нас є два об'єкти в закладах освіти, де виготовляємо сухі там супові борщові набори. Інші взяли напрямок, там, наприклад, наша галузь культури взяла напрямок інший. Це виготовляють сітки, плетуть маскувальні, шиють одяг там для наших бійців, якісь там певні речі шиють і білизну теплу, і якісь там дощовики. Тобто взяли культура, галузь культури взяла цей напрямок. Ми створили єдиний благодійний фонд, куди кожен, працюючий в бюджетній сфері, перераховує щомісяця одноденну заробітну плату. Ми з цього благодійного фонду тоді придбаваємо все, що необхідне. Так працює як єдиний механізм, це волонтерський центр. І я хочу сказати, що усі бажаючі жителі громади, і не тільки жителі громади, у нас є внутрішньо переміщені особи, які хочуть долучатися і долучаються. До нас приходять там жінки, які кажуть, що ми знаємо, що ви відправляєте хлопцям на фронт пиріжечки, а ми також напечемо. Ми там і продукти завезли, якісь овочі фермери, і долучаються внутрішньо переміщені особи до цього. І всі бажаючі жителі, хтось там привозить свою консервацію, хтось каже, що я можу допомогти там певним. У нас є такі, знаєте, новації. Є житель громади наш Сергій Лук'яненко, який придумав такі от робити телескопи для бійців наших, як вони називаються, перископ, так? Виготовляють, дуже користуються попитом. Є наш житель громади, який розробив і такі мобільні сонячні батареї. Ми купляємо комплектуючі, він виготовляє для наших хлопців, він дуже мобільний, для того, щоб зарядити там мобільні телефони, рації. Дуже зручно, якщо це можна робити від генератора, генератор важкий, якщо треба десь пересуватися там мобільно і оперативно, то він важкий. А це такий невеличкий мобільна батарея сонячна, яка дуже користується попитом наших бійців, і ми надсилаємо, і ми дуже вдячні. Тобто якісь такі от пропозиції від наших таких умільців місцевих ми підтримуємо, розвиваємо, і дуже, дуже велика користь і вдячність, і так працюємо.
Як з бюджетом у воєнний час?
Ви знаєте, я хочу сказати, що з перших днів війни я особисто і селищна рада зверталися до підприємців, до наших підприємств, щоб, незважаючи на такі складні умови, все ж таки сплачували податки. І 100% всі віднеслися з розумінням, бюджет ми виконуємо, і за рік виконали бюджет, навіть перевиконали. Тому все те, що відповідно до постанови Кабінету міністрів ми можемо фінансувати, ми фінансуємо. І десь якісь ще є кошти від перевиконання бюджету, які в нас там на наступний рік будуть вже якби резервними. Треба.
Які от найбільш нагальні питання зараз стоять в громаді, що треба вирішити?
Ну, найнагальніші питання сьогодні, от на даний момент, це те, щоб забезпечити всі наші критичні заклади критичної інфраструктури, а це електропостачанням і теплом. Якщо по електропостачанню ми практично сьогодні забезпечили генераторами наші всі Бюджетні заклади, центральна лікарня, де стаціонарні відділення має потужний генератор, який забезпечує повністю електроенергією, амбулаторії, школи. З теплом зараз також вирішуємо, встановлюємо альтернативні види опалення. Якщо в нас є те, що я говорила, стаціонарне відділення територіального центру, де проживають і наші одинокі престарілі, більше 20 осіб, і внутрішньо переміщені особи, і до цього там було лише електроопалення, то зараз ми вже встановили два котла твердопаливних, для того, щоб навіть в умовах, коли не буде електроенергії і газу, ми зможемо опалювати, бо маємо генератор, який буде там працювати із цими котлами. Тобто намагаємося продумати так, щоб де от такі заклади критичні, щоб обов'язково ми забезпечили і електроенергією, і теплом.
Як люди ті, що в селах, вони мають дрова, як вони там от рятуються в умовах блекауту?
Я розумію, що останнім часом ну, якби цивілізація так іде вперед, і в селах люди собі там встановлювали і газове опалення, потім і електроопалення, яке взагалі там таке там чисто екологічно. То зараз повернулися десь до грубок, які ще там десь не демонтували, до грубок, до дров'яного опалення, встановлюють твердопаливні котли, тобто виходять з положення, і сьогодні, ну, практично кожна оселя, вона вже розуміє, що якщо не буде працювати електрокотел, то буде грубка працювати, або буржуйка, або то газовий котел, якщо буде газ. Ну, тобто в селі.
Малозабезпечені от громадяни, які не захищені, їм допомагають з цим.
Незахищені категорії, ми зараз намагаємося, щоб кожен був в полі зору. Якщо це категорія така пільгова, ми цікавимося, чи забезпечені дровами там, десь стараємося, щоб особливо де сім'ї загиблих і багатодітні сім'ї, щоб вони дійсно сьогодні були з альтернативним джерелом опалення.
Чи переїхали до вас у район якісь підприємства?
Ні. Підприємства до нас не переїхали, але ми були готові прийняти, якби, ну, приїжджали підприємства, але таких потужних промислових площ, яких вони потребували, в нас, на жаль, не було. Тому сьогодні поки що немає, але ми готові прийняти, якщо це підприємство не шкідливе. Бо ми себе позиціонуємо як екологічно чистий район, у нас розвиваються зелені садиби, тому, але готові приймати.
Як аграрії спрацювали цей рік?
Я хочу сказати, що аграрії в цьому році спрацювали добре і ну, дуже часто задають питання, там, як в цьому році там, з овочами, бо потреба там збільшилася в овочах. Я скажу, що план той, який собі ставили аграрії на цей рік, вони виконали і перевиконали. І на наступний рік також планують збільшення посівів овочевих культур. Це те, що сьогодні вкрай потрібно.
І зернові, непоганий був врожай в цьому році, але ж ми знаємо ситуацію, як по всій Україні з ринком збуту зерна. Тому така тема загальнодержавна.
Так, якщо з ринком збуту зерна загальнодержавна, то з овочами як? Чи вдається зараз реалізувати все те, що є, чи є прибуток?
Я хочу сказати, що аграрії, ті, які займаються овочевою продукцією в таких великих масштабах, вони мають свої сховища, поки що це в сховищах продукція, але якщо...
Тобто нема такої проблеми, що гниє на складах, пропадає, не можемо про це говорити зараз?
Ну, сьогодні ми розуміємо, що ще цієї проблеми немає, вона може бути по весні, якщо не буде збуту, то вже може там десь продукція підходити до того, що вона буде там портитися. А на сьогодні аграрії все продумали, десь в себе зберігають в сховищах, десь те, що вони планували вже реалізувати, реалізували, ну, тому що поки що впораються з цим.
А якщо ми можемо говорити ще про якісь майбутні проєкти, чи є вже щось у планах? Може, те, що на якісь гранти ви подали, чи якесь співробітництво буде?
Ну, якщо говорити про те, що буде після перемоги, то планів, звичайно, багато. Будемо продовжувати те, що було розпочато до війни. Якщо говорити зараз іще під час воєнного стану, звичайно, будемо приймати участь у тих проектах, які будуть давати нам можливість допомогти внутрішньо переміщеним особам, яким сьогодні вже нема куди повертатися. Зараз це головна мета – десь продати і щоб нас взяли в роботу в тому проєкті, де ми залишимо тут внутрішньо переміщених осіб. Ми будемо намагатися запропонувати, щоб таке містечко було побудоване поблизу, там, де ми могли би дати їм місце роботи. Ну, вже є певні напрацювання, вже є певні думки, де б школа могла забезпечити діток на навчання внутрішньо переміщених осіб. Я думаю, що це зараз головне завдання наше.
Тобто це не мобільне містечко, а стаціонарний, котеджний таке селище. Можна.
Котеджне селище, котеджне, і це буде в межах населеного пункту, але ми виберемо таку площадку, виділимо земельну ділянку, де б могли інвестори потім побудувати це, і де б люди тут вже постійно проживали і вже рахувалися жителями Петриківської громади.
Бажаю вам успіху у цьому.
Дякую.
Сьогодні ми говорили із головою Петриківської громади Наталією Коваленко. Говорили про те, чим живе Петриківська громада в умовах воєнного часу.